Астрологічний прогноз щодо війни, миру, перемовин між Україною і Росією влітку 23-го і восени 23-го року. В квітні і травні Плутон перейшов у знак зодіака Водолій. І це означає, що ініціатива у війні перейшла до Зеленського. Зеленський Водолій. Також Водолій пов'язаний з міжнародною спільнотою і сучасною зброєю. Підсилилось постачання Україні сучасної зброї, можливо, літаки поставлять під кінець цього знаходження Плутона в Водолії. Плутон в Водолії вперше зайшов приблизно до 11 червня. Після 11 червня Плутон переходить в знак зодіака Козірог до січня 2024 року. А Козірог пов'язаний більше з Росією, бо Козірог пов'язаний з СРСР, вертикаллю влади, країною Росією, яка є преємником традиції СРСР, старими керівниками, тобто, ну, дідами при владі, Путіном, Лукашенко. От, і це означає, що ініціатива в них буде при Плутоні в Козірогі до січня 2024 року. Ми це відчуємо, я вважаю, після переходу Плутона у Козірог після 10 червня. Управитель Козірога Сатурн знаходиться в знак зодіака Риби. Риби означає останній знак зодіака закінчення. І я вважаю, що саме цей період ми відчуємо як закінчення влади оцих дідів СРСР в російській верхівці, ну і в білоруській верхівці. От. Але також риби пов'язані з тайною політикою. І зараз люди, багато людей в Україні не хочуть ніяких договорняків, а хочуть, ну, знищення російської армії на території України і щоб вони відсюди пішли. Ну, а російська армія хоче знищувати нас, українців. В астрології це виражається точкою затемнень в Скорпіоні, які затемнення в 2022 і 2023 році були в Скорпіоні. От. <clears throat> Але точки затемнень влітку перейдуть в знаки зодіака Терези і Овін. Це відбудеться в липні місяці. Затемнення вони те, що примушують людей. І це означає, що з середини літа почнеться такий тренд, я вважаю, що примус до перемовин. Тобто сюжет буде такий, починатися з другої половини літа, що люди, все більше і більше людей будуть вбачати не задачу знищення армії супротивника, а задачу перемовин. Вважаю, що найбільшою квінтесенцією це, ну, буде восени в жовтні, коли затемнення ще буде в Терезах.
Управитель Терезів, тобто управитель дипломатії Венера, у другій половині літа, всередині у другій половині, буде ретроградна. Це означає, що якщо зараз люди не хочуть ніякої дипломатії між Росією і Україною, а ретроградна Венера, вона спонукає до того, щоб змінити свою думку. І вважаю, що у другій половині літа і всередині люди почнуть, суспільство почне змінювати свою думку щодо ідеї, якось досягти миру з Російською Федерацією і звільнення деокупації української території. Сатурн в рибах, один з прояв риб – це мутняк, мутна вода. Тобто, і це означає, що оця друга половина 2023 року дійсно можливі якісь мутні сюжети в політиці, що щось відбувається, ну, а людям просто це не кажуть. От. Але, ну, я, значить, як я казав в минулих прогнозах, закінчиться вся ця історія перемогою України навесні 2023 року і деокупацією всіх територій. Дивіться за моїми прогнозами, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. От я полюбив рекламувати такі от квіточки, в АТБ продаються, як ото діти збирали всяких суперменів, бетменів, так зараз я в АТБ <laughs> збираю такі на підтримку ЗСУ карточки, як дитина. От, дякую за увагу, до побачення.